Привіт, і я буду знімати, як я граю Standoff два, це друга частина. Буду я грати дуель в басейн. Грузиться. О, вже починається гра. Зараз всіх там буду вбивати. Щось довго грузиться. Так, тут вже починаю і зразу біля мене появився. Вбиває і вбиває. Нарешті нього вбив. Зараз матч почнеться. Почався матч. Так. Не туди попав. І мене вбили. Тут буде дві катки, це перша і ще друга. З приціл нього може тут вийде, або звідти може і піти. Ай, вбив. Так. На пістолетах граємо, не тільки вогняна пушка. Підпалив і можу і програти. Ну, казав же. Це якийсь сильний противник в мене. Так. Зараз вб'ю його. Мене всі, е, я знову на зв'язі, в мене просто була технічна перерва. Так, я тут вже шість сім порівняв счёты і мене вбили. Ну, коротше, програв. Майже вбив. Зараз ще буде друга дуелька. Може, мені щось дадуть. Мінус.
Мінус двадцять шість мільярдів, що це? Так. Мені треба вісімдесят раз вбити в дуелі, і я якийсь приз получу, завдання виконую. Нам однаково, да, по монетах. Я виходжу. І зараз буде не дуелька, а два на два. Керамбіт. Завантаження. Так, тут кейсик я відкрию. Так. Є скінчик, у мене ж такого скінчика не було. Скільки він коштує? Знайти на ринку. Так. нуль двадцять вісім коштує. Дешевий. Можу у нього застосувати. Скільки на терористів йде. Дуельку на грам, а дуель на два на два. Так. Продовження буду знімати на сто лайків. Так. Груження. Грузиться завантаження. Іду за терористів, бо вже місця нема. Ой, ми тут програємо. Треба тут добре старатися. Та ми й програємо. Я сам граю, той вже вийшов, і я програю по-любому. У мене нема шансів. Швиденько мене вб'ють і все. По-любому на дні одного раунду не виграю. Може, і виграю. А ні, один раунд виграв. Не знаю, чи інші виграю. Вирішальний без прицілу. От, точно не мій раунд, я не вмію без прицілу грати. Якось вбив. А, не зножка. Нічого майже. Так. Одну зірку. Мені по-любому нічого не дадуть.
Ну, тільки п'ять монет. Добре, всім па-па. Е, Продовження буде на сто лайків, як я казав.